Всім добрий день, добрий ранок, добрий вечір, хто коли мене дивиться. Друзі, продовжуємо сьогодні розглядати, вивчати, розглядати по групам еліксири нашої компанії, компанії New Life. Сьогодні буде не менш цікава група еліксирів, яка називається «Для IМУНІТЕТУ». Розглянемо сьогодні три наших еліксира. І так, перший еліксир, він так і називається «Для IМУНІТЕТУ». Сюди входить родіола рожева, екстракти ехінацеї, липа, ще деякі екстракти, але на першому місці оце йде родіола розова і ехінацея. Тому це еліксир, який дуже швидко допомагає не хворіти або не захворіти, коли вже навіть з'явилися перші симптоми, або вже швидко одужати. Але тут, зважаючи на склад екстрактів, які входять в цей еліксир, треба звертати свою увагу на те, що цей еліксир може підіймати тонус і підіймати тиск трохи. Тому у нас будуть інші еліксири для дорослих людей, в кого є вже, ну, буває підвищений тиск або взагалі гіпертоніки. От, і ще зважаємо на те, що ехінацея – це імуностимулятор. І саме цей еліксир, який дуже класний, дуже швидко класно працює, але він не на постійному вживанні. Якщо в нас є дуже багато екстрактів еліксирів, які можна пити собі і пити там щоранку або періодично, то еліксиром для імунітету, ну, дуже, дуже в системі постійно пити не треба. Місяць попили, 2 тижні або місяць, достатньо. От. Але він дійсно швидко допомагає. В мене дуже багато наших знайомих партнерів, які прийшли сюди, коли в них в дітей була температура, якісь часті простуди, і вони завдяки еліксиру для імунітету отримали свої перші результати, першу довіру саме до нашої продукції. От, і, ну, тоді вже почали розбиратися і багато, ну, більше стали в широкому асортименті користуватися нашими продуктами, так? От, тому еліксир для імунітету є, він класний, на протязі року його беруть, восени і взимку, звичайно, більше, але виходить так, що і влітку він потрібен, тому що, на жаль, простудні захворювання бувають завжди на протязі року. А коли вже імунітет укріпили, до речі, як укріпити імунітет? Дуже часто навіть лікарі вживають це словосполучення, але не розповідають, як це зробити. Тому еліксир для імунітету ми, звичайно, беремо І п'ємо кілька разів на день, коли вже потрібно собі швидко допомогти. Але коли приходять люди і хочуть підвищити імунітет, підвищити його стійкість, укріпити його, то, звичайно, ми починаємо не з еліксиру для але наразі людина здорова або дитина здорова, да, то ми, звичайно, будемо починати з чого? З очищуючої програми. Потім ми даємо вітаміни, мікроелементи, тобто прибираємо бактерії, паразити, грибки, дисбактеріоз, виводимо шлаки, токсини, налагоджуємо роботу шлунково-кишкового тракту. І тільки потім насичуємо організм вітамінами, мікроелементами, і це і є підвищення імунітету. Плюс, звичайно, кровообіг, подвижний спосіб життя, правильне харчування і, що дуже важливо, прибирати стреси, профілактувати стреси, не допускати серйозних стресів. Це дуже-дуже таку міні-презентацію я вам зробила по імунітету, але щоб у вас була така схема. Еліксир для імунітету – це швидка допомога, не безпосередньо тоді, коли вже ви або захворіваєте, або, щоб не заразитися від кола на оточуючого і приймати еліксир для імунітету. Але якщо ви хочете підняти, зміцнити свій імунітет, то починаємо ми з того, що я розповіла. Домовились? Так, еліксир для легенів. Здавалося б, називається для легенів. І отут така назва, коли дійсно, як каже наша головна лікар Світлана Олексіївна Булигіна, дивіться у склад еліксирів, щоб розуміти, як вони діють. Тому що еліксир для легенів тут навіть не написано для верхніх дихальних шляхів, для бронхів, тут написано для легенів. Але він підходить і при запаленні носоглотки, звичайно, при бронхітах, звичайно, як для профілактики, коли навколо йдуть якісь епідемії, а ви вже можете вживати еліксир для легенів. От. Ну і, звичайно, коли є і більш серйозні захворювання. От. І тут у нас іде і підбіл російською це мать-мачеха, і теж і звіробій, і солодка, і подорожник екстракт, і алтея екстракт. Тут дуже пречудовий склад екстрактів в еліксирі для легенів, і він можна поєднувати його з ісландським мохом, з плющом, які сюди не входять. От, можна з бронхофлором поєднувати. Якщо маленька дитина, ну, там, можна вистачить одного еліксира для легенів. От, але й при більш серйозних захворюваннях, як туберкульозна паличка, коли є, то ми беремо теж еліксир для легенів, плюс тоді, звичайно, буде ще програма, так? От, і ще його така властивість цього еліксира, що він навіть знімає спазми, і він підходить навіть при кашлі, який алергічний кашель, і він підходить навіть при астмі. Тобто тут склад оцих екстрактів допомагає зняти спазми, бронхоспазми. От. І тому у цього еліксира такі гарні властивості, які я, ну, рекомендую вам запам'ятати, що навіть спазми знімає. І при алергічних захворюваннях теж підходить. Не то, що теж, а дуже чудово підходить. І ще один еліксир, який ми сьогодні розглянемо для імунітету, він називається східний гриб. Східний гриб, про нього можна говорити цілу лекцію, цілу годину, напевно. От, а якщо ще розповідати результати на ньому, то можна дуже багато говорити. Сюди входить три екстракти грибів: це шийтаки, муер, кораловий гриб і енокі. Це такий склад грибів, які і покращують кровообіг серця, загальний кровообіг, от, є сильними антиоксидантами. А про шийтаки, який тут от на першому місці, тут його більше всього, саме шийтаки, він багатий цинком, багато хто знає, да? Він допомагає виробленню особистого інтерферону, що допомагає, ну, це особистий імунітет, тобто це особистий імунітет. От, і це і профілактика онко, і профілактика всяких новоутворень. Тобто це дуже серйозний препарат. І дуже він добре допомагає при синдромі хронічної втоми. От, до речі, оцей еліксир, якщо порівнювати з еліксиром для імунітету, звичайно, можна давати людям, в кого є, не то, що можна, а дуже-дуже підходить він для людей, в кого є вже якісь зміни з тиском. Змінюється на підвищений тиск або буває підвищений тиск, да? Він наоборот, буде навіть вирівнювати тиск, цей еліксир «Східний гриб». І ще хочу навіть поділитися таким результатом, який дуже, ну, такий як анекдот вийшов, але дуже-дуже, ну, пречудово такі результати запам'ятовуються. Коли 2 роки тому якраз у нас була в розгарі епідемія ковіду, і здавали всі аналізи, і від вчителів вимагали здавати аналізи, тести здавати. Да? І оці швидкі тести, вони, ну, зразу, які показували тільки оце, ну, Зробили і зразу дивилися тест. І от в одній моєї знайомої нашого партнера виявляється позитивний тест. Звичайно, їй не можна ходити на роботу, почуває вона себе прекрасно, але тест показав позитивний. От, звичайно, вона додому на карантин, дуже серйозно все, і здає тест на той, який буде готовий через 2 чи 3 дні, я вже не пам'ятаю. От. І вона мене про це повідомила, я, звичайно, їй принесла там 3 наших еліксира, і один із них був оце саме еліксир «Східний гриб». Вона пила, по моїй рекомендації, 4 рази на день наші еліксири і еліксир «Східний гриб». І за ці 2 чи 3 дні, поки вона виявила отой новий тест, який робиться 2 чи 3 дні, він виявився негативний, тобто той швидкий тест він був неправильний, недійсний, от, але прийшлося отак от перестрахуватися. Да? От. І вона за ці дні казала, дома ж сиділа, каже, в мене скільки енергії, я взагалі не могла лежати на дивані і там щось депресувати, розстраюватися, що вона ж вдома, діти, сім'я, щоб їх не заразити, і робота, таке інше. Думки ж різні лізуть в голову. У неї цього взагалі не було. Тобто вона переробила вдома дуже-дуже багато <laughs> корисної роботи. Отак от. Оце дія східного гриба. Тому, якщо у вас якісь навантаження фізичні, мозкові такі навантаження, да, будь ласка, еліксир східний гриб. І, до речі, от тоді, коли, да, та була епідемія, зараз ми всі про неї забулися якось, але все одно будуть періоди, коли навколо люди хворіють, або ви знаєте, що у вас у колективі хтось захворів, то достатньо вже почати пити східний гриб, або еліксир для IМУНІТЕТУ, кому підходить, або еліксир східний гриб, щоб вберегти себе від того, щоб ви не заразилися. От такі наші причудові еліксири, які допомагають зміцнювати наш імунітет. Тому це наші дуже класні помічники, які всім, ну, потім їм просто вдячний, що такі помічники вдало, вчасно з'явилися у вас вдома під рукою від вашого наставника, у вас в офісі ви прийшли, вам порекомендували, або ви подивилися, переглянули моє відео. Тому бажаю всім бути здоровими, зміцнювати свій імунітет по схемі, але є чим допомагати собі і швидко, в якості швидкої допомоги. Тому я вам всім бажаю бути здоровими, енергійними. І ще буде наступне в нас відео, а поки що до зустрічі. Всіх обіймаю. Гарного настрою, дівчата і хлопці.